30 березня, такий вигляд мають наші персики. В цьому саду ранні сорти, такі як Санкрест та Харбінгер. І це вже практично фаза рожевого бутону. Я думаю, через добу вже набухнуть і решта бутончиків. Тому ми будемо проводити оприскування. Оприскування персика саме по рожевому бутону – це дуже важливий захід, який допомагає захистити дерева від різних грибкових захворювань, оскільки в цей період дерева особливо вразливі. І найголовніше – захистити його від курчавості. Використовуйте фунгіциди, які ефективні проти грибкових захворювань. Їх зараз велика кількість. Обов'язково враховуйте температуру, коли ви обираєте фунгіцид. Ми в цьому саду плануємо використовувати хорус, в інших садах інші препарати. Я обов'язково додам відео з препаратами і обов'язково покажу результати. Як я завжди наголошую, своєчасне проведення профілактичних заходів – це запорука вашого гарного саду та гарного врожаю.